Душе моя, умій вітати Владику нашого Отця, Його безмежно прославляти, як всього сущого Творця. Душе моя, знай, як просити, щоб Бог забрав тягар гріхів, щоби очистити і змити лихі емоції та гнів. Душе моя, шукай дорогу до світла Богопізнання, губи на ній журбу, тривогу, знаходь духовні надбання. Душе моя, вчись виявляти причину справжню й суть гріха, спіши все Богу розказати, хай милує його рука. Душе моя, зніми облуду, як одяг брудний і бридкий, брехню струси, немов полуду, як дим пекучий та їдкий. Душе моя, Отцю вклонися з подякою за укриття і щиросердно помолися за неймовірний дар життя. За неймовірний дар життя.
Зима приміряла на себе осіннє плаття золоте, їй добре, снігу їй не треба, з'явилось почуття святе любові до усього світу, до хмар, до сонця і небес, до вітерця його привіту і до небесних синіх плес. Вона присіла, притулилась до трав, до стовбурів дерев, і ніби ж джерельця напилась, накрившись ясним світлом мрен. Зима піднялась, загуляла у тихім вальсі між людьми. Вона сердечно привітала той простір, де вона і ми. І стало тепло від погоди у серці, в тілі та в душі, бо всі ми часточки природи, ми стрази на її плащі.
Груднева темна ніч, дрібненький дощик сіє, розмова віч на віч, згасаючи ледь тліє, беззвучна мова душ, хіба слова потрібні, коли серця чимдуж сплітають нитки срібні. Коли є дотик рук і погляд очі в очі, дощ падає на брук, співає оду ночі, і знов груднева ніч, знов дощик накрапає, знов вечір звикла річ, тільки тебе немає. Лиш пам'яті цвіте твій погляд, ясні очі та почуття святе, народжене в тлі ночі, беззвучна мова душ, хіба слова потрібні, коли серця чимдуж сплітають нитки срібні.